І всім привіт, друзі! З вами я, Мажурний. І на самому початку цього відео, якщо ви там е, любите мене дивитися чи ще щось, то ви подумайте, що, е, де ж я так пропадав три місяці. Просто дивіться. Та, я розумію, це трошки нагло. Ем, я про. Бляха, муха, чекайте. Дайте яскравість скручу. Я так довго пропадав із-за того, що м, е, не було ідей. І отой от другий варіант, ще от із-за чого я так довго пропадав. Ме- Мені було лень. Та, я старався знімати відео, але в мене щось таке. У мене щось весь час таке ставалося, що той. Що у мене або планшет сідає, або ще щось, я не міг зняти відео. І коротше, от. І, і оце от може то відео, яке я викладу. <laughs> Але може. Ну, якщо викладу, то, то ви побачите. А сьогодні ми будемо грати у «Вирости свій сад». Ну, можна і у «Вирости свій сад», і в Grow a Garden, можна отак от говорити. У мене, якщо що, вже вот що тут. Не звертайте уваги, що у мене є три мільйона. Я з цього всього ті три мільйона не заробив. То все я. м, Ну от, ба- е, от з чого я зараз знімаю це відео, от, ем, от з того от я собі і от заробив стільки грошей. О, там яя є файні для от цього аккаунта. А, в мене ще три таких є. Але там є таке, що мені потрібно. Я зараз купляю оце от коричневе яйко. Та я всі, коротше, купляю. Ідемо дивитися, який сток. Це нам необхідно. Вдруг щось добре є. Е, ну, друзі, із всякого доброго у нас тільки бамбук. Жалко, друзі. Ну, нічого страшного, це тільки початок. Це відео хіба скільки йде? Дві хв... Три хвилини.
Е, от на цьому моменті то зараз три хвилини. Е, ну, ми, напевно, будемо грати трошки довго. Давайте дивимося. До речі, я ще отаке маю. Коротше, чекаємо, поки буде якийсь сток. Дивимося, що там. І виходимо. Я зроблю собі добрий скін. Ну, це легендарний скін, але чуть-чуть поміняти треба. Ой, чекайте. О. Отак от. І, друзі, зараз вам щось може тут шуміти під вухо, то мій молодший брат. Він вже прийшов, друзі. Так що вам він зараз буде шуміти, можливо. Торпеда! <laughs> Якщо що, друзі, не звертайте уваги на нього. Ну, секунда. Якщо що, знімаю відео. Відео знімаю. Так, у нас тут, друзі, зараз оновився сток. Ідемо подивимося, який він. У мене так дуже часто ставалося. Якщо я до стока йду пішки, отак от, то там щось добре буде. Ну, хоча б якесь, якесь легендарне чи міфічне. Але нічого не буде. А ні. О, яблуня є. А ну чекайте секундочка.